Ми знаходимося біля нашого будинку, моєї сім'ї. Ми тут проживали втрьох, я, донька і жінка. Будували ми його дуже важко в тому сенсі, що ми не брали кредитів, ми ні, ні в кого не одалжували грошей. Все було чисто прозоро для себе. двадцять четвертого лютого е, прокинувся, як завжди, їхати на роботу. Е, все було добре, вийшов, завів автомобіль робочий, е, прогрів. Я починаю дивитися в телефон, всі телеграм-канали, там, е, всі інтернет, е, е, якісь е, канали. Дивлюсь, дійсно, почалось повномасштабне вторгнення. І потім, коли я вже вийшов на вулицю в черговий раз, я начав, я почув, як почали літати вертольоти, е, взриви я почув. Ми вже зрозуміли, що це буде реальний колапс, якщо ми не уїдемо. Ми зібралися і поїхали в Черкаську область до тещі в село. дев'ятнадцятого березня, е, зателефонувавши до жінкиного брата, він нам повідомив, що прямим влучанням снаряду наш будинок згорів, згорів дотла. Не залишилось навіть ні, ні, ніякої мелочі. Я вернувся з початку квітня, займатися волонтерською роботою, допомагати. Ми збирали е, двохсотих, їздили людей, зачищали місто. І коли вже все більш-менш так все ну, навели порядки, ми, е, я повернув родину, привез, привіз сюди. І ми потихеньку почали щось, ну, документально все підтверджувати, бо треба було, <clears throat> щоб це все офіційно було затверджено. Хочемо відбудувати, треба, просимо, може хтось допоможе, хтось побачить цей ролик. Дуже хочеться, щоб відбудувати і заїхати в свій дім.